П'яте правило. Це правило вже більш таке ставлення до себе. Да? Я хочу бути права чи я хочу бути щаслива. Тому що я от по собі знаю, наскільки ми любимо сперечатися, доводити іншій людині, що вона не права, як їй треба зробити, як їй краще зробити. Добре, що це розмовою закінчилось, але це буває виливається в сварку, потім це виливається в такі думи, мої думи, мислі мішалки. І ми ще потім ця ситуація закінчилася, ми її ще переварюємо і переварюємо і переварюємо. Але кожен раз, коли виникає така ситуація, і ви знаєте, що зараз затягнеться суперечка, зараз затягнеться якась розмова, яка потім мене розбалансує, я собі кажу: стоп, я хочу бути права чи щаслива. Дівчата, що ми вибираємо? Напишіть у чаті. І 10-те правило, це теж, тому що наша програма так і називається «Нахабство жити щасливо». Це теж про щастя. Копатися в минулому або бути щасливою сьогодні. <coughs> Ми провели вже, напевно, сотні консультацій. І кожна людина розповідає про минулому, що було погано. І при цьому не помічає, скільки там було сили. От буквально вчора на консультації, якщо пані Наталія сьогодні тут з нами, вона підтвердить, вона сказала, що чого я вас не знала раніше. Чого я раніше не дивилася, яка я сильна, яка я крута жінка. Ми всі круті. Зараз, щоб кожну з вас я взяла би і розібрала би, ви помітили, наскільки ви сильна особистість.